Цементні викиди замість свіжого повітря, шум, а разом з тим і обурення, яке не має меж. Квасилівчани вкотре скаржаться на роботу підприємства «Волинь-цемент». Розповідають, нещодавно виявили на своїх автівках пелену невідомої суміші. Ба більше, викидами засипало навіть одяг звичайних перехожих. Пані Ганна каже, така ситуація спостерігається не вперше.
Ввечері чоловік ішов з роботи, і у нас біля школи відчув, що на нього, ну, щось сиплеться в очі. Він не звернув на то увагу, дійшовши до хати, зайшовши додому, побачив, що він весь в незрозумілій суміші. Тобто з голови до ніг. Проживаю тут вже тридцять три роки. Скажу відверто, що е, практика миття автомобіля з оцтовою кислотою, мабуть, в більшості квасилівчан, вона є.
Розділяють обурення пані Ганни й інші квасилівчани. Переконані, голова селища мала б втрутитись в ситуацію.
Так вже висипало, що я вже ну не витримав, де просто скинув в групу, щоб ну щоб наша селищна голова відреагувала, хай би там узнала, що случилось, чи в них там якийсь викид був, чи що, щоб це не повторилось десь.
Зі свого боку староста Квасилова розповідає, проблема залишається актуальною впродовж тривалого часу. Однак вирішити її не може, оскільки підприємство знаходиться не на території селища.
Річ у тім, що звернутися напряму орган місцевого самоврядування до екологічної інспекції станом на сьогодні не може, тому що Поліський округ екологічної інспекції, вони не розглядають звернення від органів місцевого самоврядування у зв'язку з воєнним станом. Але коли надходять звернення безпосередньо від жителів громади, вони на це звернення реагують і будуть його розглядати.
За словами старости Квасилова, подібний випадок траплявся ще десять років тому. Тоді причиною викидів були фільтри, які на підприємстві не спрацювали належним чином.
Підприємство тоді вибачалося перед жителями селища, що не спрацювали фільтри, вчасно не запустилися фільтри і стався викид, великий викид крейди. Вчорашній викид – це не цемент, це суміш, глиняна суміш, яку використовують в виробництві цементу.
Щоб дізнатися, в чому справа цього разу, ми зателефонували до підприємства «Волинь-цемент». Однак коментувати цю ситуацію там відмовились. Не на камеру ж повідомили, що для того, аби з'ясувати, чи працюють на підприємстві фільтри цього разу, їм потрібно більше часу. Тож мешканцям Квасилова лише залишається сподіватися, що недобросовісний сусід таки знайде час встановити нормальні фільтри, аби їх в подальшому не засипало цементом. Лілія Мазур, Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.